Знімаю для вас відео, як користуватися програмою PlantNet. Сподіваюсь, ви вмієте встановлювати програми з Play Market. Отже, щоб запустити програму, натискаємо на іконку PlantNet. Відкрилась програма. Потім в нижньому рядочку шукаємо фотоапарат, називається розпізнавання, і натискаємо фотоапарат. Якщо в нас є готове фото в телефоні, ми можемо натиснути на галерея і підгрузити фотографію з вашої галереї тої рослини, яку ви хочете розпізнати. Якщо ми хочемо сфотографувати, натискаємо на центральну кнопочку Touch. У вас може вискочити віконце для того, щоб підтвердити дозвіл користуватися камерою. Ви підтвердите. Далі камеру наводимо на рослинку, яку ми хочемо розпізнати, і фотографуємо. Далі нас питає, що ми сфотографували: листочок, квітку, плід чи кору. Ну, в нашому випадку листок. Тому ми натискаємо на плашечку листок. І програмка шукає, пише, що найбільш ймовірний вид – це заміокулькас. Нижче натискаємо, що ідентифікувати як корисні рослини. І нам знайшлося, як, як наша рослина називається. Заміокулькас заміліфолія. Натискайте по цій назві і відкривається нове віконце. Воно показує, що які квіти бувають цієї рослини, листочки, плоди. Ну, бачите, тут нічого такого немає. Ні плодів, ні лист, тільки листочки все є. І вище, дивіться, є кнопка W, це Вікіпедія, де ми можемо прочитати по цю рослину. Або ви можете назву рослини ввести в браузері, прочитати по ню в інтернеті, або на саму Вікіпедії. Зараз відкриється стаття. От в мене інтернет підгружається. І показує, що це заміокулькас. Оце вже відповідь на ваше перше питання. Як називається рослина? Є у вас відповідь. Друге, було в нас питання, де поширена ця рослина? Написано в Східній Африці. Далі тут по статтю можна прочитати, тому що вам треба ще дати відповіді, де ця рослина, наприклад, скільки їй треба вологи, температура і таке інше. Можете це вичитати в статті із Вікіпедії, якщо тут така інформація є. Ось поширення. От дивіться, написано, що оптимальна температура для росту плюс вісімнадцять, плюс двадцять шість.
Короткотривало може витримати п'ятнадцять градусів. Про освітлення є, що ця рослина світлолюбна, але перевагу надає непрямому освітленню. І таким чином ви можете прочитати про будь-яку свою домашню рослинку, яка у вас є. І не тільки домашню, а й на природі. Гуляючи на природі, ви можете сфотографувати будь-яку рослину, і ця програма вам знайде про ню інформацію.